Добрий день, малята! Хто це? Привітаємося з Незнайкою. Добрий день, Незнайко! Який ти грязний, нерозчесаний, неохайний. Діти, який в нього одяг? Брудний. А як ще можна сказати? Як ми його можемо назвати? Бруднуля, нечопара, замазура. Давайте допоможемо йому причепуритися. Що для цього потрібно? Які предмети? Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Що це, малята? Так, це мило. Маю я зубів багато, розчешу вас, як на свято. Так, грібенець. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Що це, малята? Так, рушник. Хвостик з кістки, а на спині щетинки. Так, це зубна щітка. А як одним словом можна назвати ці предмети? Це предмети гігієни. Вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровими. <clears throat> Ось ці предмети гігієни допоможуть тобі, Незнайко. Малята, давайте розкажемо Незнайкові, навіщо потрібні ці предмети. Мило потрібне для того, щоб змити бруд, мікроби, що спричиняють різні хвороби. А що ми миємо милом? Руки, тіло. Мило яке? Запашне, гладке, кольорове, кругле або овальне. А після того, як помилися, що ми робимо? Витираємо. З чим ми витираємось? Рушничком. А рушничок який? Пухнастий, м'який, чистий, білий або різнокольоровий, маленький, може бути великий. А що ми робимо гребінцем? Ми розчісуємося, щоб було у нас волосся охайне та гарне. Незнайко, ти вже знаєш, що потрібно робити з цими предметами? Добре, предмети гігієни у кожного особисті. Подивіться, який тепер став Незнайко. Він став охайний, чистий, чепурний. Незнайко, будь завжди такий гарний і чистий, то ти будеш тоді здоровим, красивим, охайним. Дітки, ви молодці!